Так, друзі, всім привіт. От виїхав я зранку на рибалочку. Ну, приблизно о сьомій годині я вже був тут. Зловив вже карасів трохи. Ну, в принципі, клює непогано. Ловлю на кукурузку, опариш, черв'як. От, саме покльовочка. Дивлюся, ну-ка, може щось. Дивіться, дивіться. Клює. Оба, попробуємо підсікти його. Ну, є, таке є. Давно я не знімав відео, можна так сказати, бо все ніяк не міг попасти на нормальний кльов. А тут от невеликий карась, але він прокльовує. Тобто сидіти вже цікаво. І вирішив я спробувати щось зняти. От, дивіться, знову на ще одну клює. Тільки цього витягнув. А там вже клює. Ну, якось так, коротше. Будемо зараз ловити карася. Будемо бачити, що з цього вийде. Будемо надіятися, що у нас це вийде. Планую я його зловити сьогодні. Ну, нормально. Моя бабушка любить дуже карасі. Ну, взагалі, рибу жарену. От я попробую сьогодні наловити її трохи. Побачу, що з цього вийде. Все, дивимося. Так, закинемо зараз ми ці спінінги. І будемо ждати на карасика. Добавимо каші в пружину. Опарики в мене вже закінчуються, правда, але нічого. Ще є черв'як, ще є кукурузка. Я зранку їхав, то магазини були закриті, я навіть і не заїжджав, не купляв нічого. Там щось було з попередніх, так, була покльовка. І таке щось тут є. Щось пручається.
Зараз ми його побачимо. Ну, такий карась. Хороший. Який вони тут вже пузаті. Відправимо його до його родичів. Поновлю, поновлю черв'яка і закидаю далі. Так, де у нас черв'як? Тут у нас черв'як. Як я вже і казав, я ось так їм відкусую хвостики, бо карась так стягує його повністю. Не дамо йому це зробити. Оп, пішов за карасем. Красота. Оба. Так. Щось мало би бути. Поки що є. Яка покльовка на середній, на середній спінінг. Ну, є карасик. Такий от. Непоганий. Невеликий, не маленький. Піде. Ех, розпугаєш мені всіх рибів. Поновимо зараз опарика. Так, закидаємо. Опа.
Отлично. Ждем наступного. Покльовочка була. Ну йде. Схоже, що там щось є. Або було. Ні, ще є. Опа. Іде до мене карасик. Він теж такий непоганий. Пожарити підійде. От ловлю кукурузка, опариш і черв'як. Такий от набор. На всі випадки. Так, була тут покльовка. Не встигнув я навіть цього спінінга закинути, як там клювало. Ну, здається, також щось є. Надіюсь, не втіче, поки дотягну. Є. Де до нас? Такий стандарт. Такий тут стандарт. Чесно кажучи, я таких невеликих карасів саме більше люблю жареними. У них костомашки малі, їх можна хорошо зажарити. Це саме то. Саме улюблене. Так, що ж, відволікли нас, закинемо зараз ми цей спінінг. Оба! Недалеко полетів. Ей, хай там буде. Не буду його перекидати.
Так, підтягнемо трошки, щоб була натяжечка. І закидаємо наступний. У нас черв'як на місці, опариш на місці, кукурузка. Навіть нічого не з'їло, не злетіло. Просто закидаємо його. Оп. Ай, хорошо полетів. Трошки натягнув. О, готово. Ждем наступних покльовок. Добре. Певно, що спробую я підсікти. Та воно щось не впевнено там. І таке щось є. Таке щось пручається. Непогано. Так, куди ти заводиш? А, як я його зачепив. М? Обжирав він, певно, що кашу. І отак он, він попався. Ану, покажись. От. Зачепився за, за бік. Хотів з'їсти нашу кашу. Не получилось. Так, відправляємо його в садок. Трішки я вже спіймав сьогодні. Так, хоп. Так, ловлю я на три спінінги. І взяв ще кормушки, вчепив до вудочки, просто закинув там. У мене горох, картошка, кукуруза. Щось було. Клюнуло. Але я його до берега не дотягнув, зійшло. Десь погано зачепився. Ну, будемо надіятися, може ще клюне. Хотілося б бачити, що там клює.
Щось немаленьке. Так, іде за карасьом. Опа. Хорошо, закинув. Полетіло добре. Оп. Дамо натяжку. Будемо ждати покльовку. О, отлично. Місце тут взагалі класне. А на тому березі сонце на тій стороні. Там взагалі жарить вдень. А тут дерева. Затишно. Взагалі ідеально. Місце для відпочинку. Так от сидимо. Що, друзі, непогано я сьогодні порибачив, можна так сказати. Немало я карася зловив. Клював він зранку в основному, ближче до обіда. Там періодично раз в півгодини може щось клюне. Клювало в основному на хробака і на опариш. Так, ну що ж, будемо, скоріше всього, що збиратись. Передавали на третю годину дощ. От воно й трохи вже захмарилось, і вітер піднявся. Зараз я ще покажу вам улов. І буду помаленьку змотуватись. Ну, рибалка моя сьогодні удачна, звичайно. За все літо в мене не було такої вдалої рибалочки. Опа. Отакі от карасики. Непогані. Ну, такі невеликі, але й не маленькі. Зараз вже приблизно друга година. І пора мені додому. Перестало вже клювати. Ну все, надіюсь, відео вам сподобалось. Всім гарного дня!